Доброго дня. Покажу вам першу частину, надіюся, двохчастинної поетичної історії. Знаходжусь на Київщині, приїхав з дому додому, як то кажуть. Під слух шахідів вирішив трошки розвантажитись та скинути на вас всю цю історію, таку епічну. Якщо коротко, жила була група друзів, яка вирішила зекономити. У нас в Україні багато таких друзів. І купила собі, ви бачили на відео, інвертори Deye високовольтні і високовольтні акумулятори. Привезли їх в Україну, встановили, вони попрацювали від 1 до 3 місяців, впали в протект і з того часу не працювали, поки не знайшли мене. Зараз ця система працює, і одна, і друга. Кожна з них в своєму режимі, вони рознесені в різних точках заходу України.
От. І ця історія про те, що деколи бажання економити вилазить боком. Так? Ну, вдалося запустити ці системи. Я не скажу, що я щасливий від того, що як вони працюють, але вони працюють, і вони працюють адекватно до того, щоб не виносити мізки ні мені, ні власникам теперішніх цих систем. Так. Історія ще не закінчена, тому що є питання, але я надіюся, що тим, хто ведеться на дешевше на $1000 чи дешевше на $2000 в таких системах, та, це буде деякого роду урок, що не можна довіряти такі відповідальні системи неосвіченим людям. Значить, якщо коротко, в чому проблема? Проблема в тому, що балансування цієї системи не працювало. Якщо подивитися на цей екран, ви побачите, в якому стані вона дісталася мені в проблемному її вигляді. Так? Тобто тут є напруги від 2, ну тут насправді не всі комірки показані, але найменша комірка 2,7, 2,776. Та? Найбільша комірка там 3,60, здається, 3,6 вольта була. Та? Звісно, що з налаштуваннями цієї BMS, в якій різниця напруг між комірками піввольта, це вже режим захисту, режим Protect. Різниця між комірками 0,3 вольта – це режим тривоги. Дана збірка, звісно, що не працювала. Коли я отримав доступ до них, були довгі віддалені сесії. Через віддалений доступ, значить, оцей екран – це програмне забезпечення цієї BMS-ки всередині високовольтної системи. Її рівень State of Charge, ця BMS показувала 0%. Ви бачили там на скріншоті з самого інвертора. Звісно, що цей екран, що ви бачите, це вже постфактум, це вже після всього балансування, яке відбулося. Ось, але дана система, мені здається, навіть дотепер не до кінця сприймається власниками як система, якій можна довіряти. І для цього є певні, ну, на то є певні причини.
Одна з цих причин – це, звісно, те, що яким чином китайці взагалі створили програмне забезпечення і яким чином вони сигналізують і розповідають про своє обладнання, про станції цього акумулятора, про його режим роботи через інтерфейс. Тобто, коли ви бачите отакий інтерфейс, на ньому пише BMS Status Protect, ви бачите різницю напруг між найвищою і найнижчою комірками. Ну, в людей, які не знайомі з цією темою, у них зразу з'являється паніка, тим паче, що на цій збірці, як бачите, ну, зовсім не дитяча напруга. Тут є 5 збірок, по 16 комірок в кожній, підключені послідовно, це є високовольтна система. Жарти в ній недопустимі. Коли люди бачать такий сигнал, без адекватної документації, виробник адекватної не додає. Я не знаю про повний діалог покупця і виробника. Може, там є документація китайською мовою. На жаль, ця інформація до мене не дійшла. Але коли ви бачите такий екран, ви як власник цієї системи, ви будете хвилюватись, турбуватись про те, що, напевно, з нею щось не так. Так? Ще один елемент, який додає до проблеми, це те, що у випадку, коли ви відключаєте зв'язок між вашим інвертором і акумуляторною збіркою по шині CAN, вмикаєте режим тільки по напрузі, ви втрачаєте в історичних даних ті показники, які тоді, коли ваша система працювала, BMS віддавала в систему. Тобто зараз, через те, що ця система підключена, у вас видно напруги BMS, струм, обмеження струму, обмеження струму зарядки, BMS SOC. Тобто ці всі показники доступні, тому що інвертор Deye спілкується з акумулятором по протоколу Pylon High Voltage, і ці показники видимі. Ну, як тільки ви вимкнете режим зв'язку з BMS-кою, йдеться мова про цей режим, то як тільки ви переключитеся в режим BAT-V, тобто режим по напрузі, Відключивши тим самим інвертор від BMS по протоколу CAN, у вас в історії, коли ви повернетесь назад, всі оці показники зникнуть. Лишиться тільки Battery Rated Capacity і BMS2 Battery Rated Capacity. Все остальне не буде доступно. Тобто ви навіть не зможете подивитися, що з вашою системою відбувалося. Так? В цих умовах, звісно, рівень тривоги і страху, з того, що ця система, не знаю, згорить, вибухне, він росте колосально. Так? Що ж було зроблено і яким чином ми знайшли насправді проблему в цій системі? Так? Значить, в першу чергу ми запустили ручне балансування. Так, це я вам показую елемент документації, який був наданий від нас, Energy Citizen, власникам, яким чином ми примусово запустили балансування цієї збірки для того, щоб вивести збірку в нормальний функціональний режим. Так, тобто, в першу чергу, це ми знизили старт напруги балансування з 3400 до 2,5 вольт і обмежили струм зарядки інвертора до 2 ампера. Тому що при високих струмах дисбаланс дуже різко зростає. Да? Тобто будь-яке балансування ручне, ну, особливо якщо ви взагалі робите балансування, наприклад, якщо нема можливості, отак як з цією BMS-кою, збалансувати ваш масив, вам потрібен лабораторний блок живлення, відкриваєте цю збірку і конкретні комірки напряму заряджаєте до напруги там 3,4 вольта. Ну, виводите її хоча б в якійсь серединку, десь там в 50% рівень заряду, до 3,4 вольта умовних, для того, щоб ваш балансир побачив меншу різницю між найбільшою і найменшою коміркою і запустив балансування. Тому що якщо у вас розбаланс такий, як в цій системі, там, де різниця між найнижчою коміркою 2,7 вольта, найвищою 3,2, там навіть 3,5 вольта було, тобто більше ніж пів вольта, то мало які балансири здатні в цих умовах більш-менш нормально відбалансувати. Яким чином відбувається балансування?
Повертаючись до ручного балансування. Значить, при зниженні напруги старту балансування до 2,5 вольта і струму 2 ампера, балансир цієї системи, а це у нас JDQ BMS, балансир цієї системи почав дозволяти інвертору розряджати і заряджати цю збірку. Ось цей момент. Значить, бачимо, що BMS в цей момент має 0% рівень заряду. Це при тому, що насправді це не так. Насправді це алгоритм самої BMS, який, коли одна з комірок у всій збірці, а всього цих комірок 5 помножити на 16, так, всього цих комірок 80. Якщо б хоча б одна з цих комірок доходить до мінімальної напруги, виставленої в налаштуваннях цієї BMS, цих обмежень, лімітів, вона автоматично скидує рівень заряду на 0. Так? Тобто, якщо знаєте, як потяг їде зі швидкістю найповільнішого вагона, то якщо у вашій збірці навіть там 16, з 15, з 80 або там 160 комірок є одна комірка, в якої напруга впала до мінімуму можливого, то балансир він скине вам, що ваша збірка не заряджена повністю. Так? Покаже state of charge 0. Але насправді, якщо говорити про state of charge кожної комірки, то це не так. Тому що комірка, в якої мінімальна напруга 3,2 вольта, от як на цьому екрані, її state of charge там на той момент був десь процентів 30. Ну, я так по графіках прикидав, так? Тому що я конкретно цю не міряв. Так от, виставивши ті параметри і під'єднавши, звісно, що під'єднавши інвертор по CAN-шині до цієї BMS, BMS дозволила заряд. Заряд, як бачите, 2 ампера. Інвертор бачить, що, тобто BMS сказала інвертору, твій, ну, тобто мій заряд 0%, починай мене заряджати 2 амперами. Як тільки він почав це заряджати, оця різниця почала дуже швидко зменшуватися.
Ось через десь 5 хвилин вже різниця стала 487 мВ, так? І вже якусь ємність він почав показувати, так? Що в ньому вже якийсь заряд є. Тобто, грубо кажучи, тут state of charge, рівень заряду був 0,2%. Через деякий час, коли state of charge почав вже збільшуватися там на 1-2%, я дозволив збільшити струм зарядки від інвертора до 5 А. Важливо уточнити. 5 А це на високовольтній збірці. То 5 А при 260 вольтах це 1,2 кВт потужності, 1,2 кВт в годину. Тобто це для зарядки акумулятора доволі немала потужність, яку він заливає. Так? Чому підбиралась такий струм? А тому що як тільки збільшити струм в такій системі, там пробували 15 А поставити, БМС автоматично вимикала. Так? Тобто алгоритм не дозволяє при такій різниці напруг між максимальною і мінімальним акумулятором, він не дозволяє великий струм, він просто вимикає. Тобто для того, щоб вивести акумулятор з такого глибокого дисбалансу, треба почати з мінімальних струмів. Дати можливість зменшитися різниці між максимальною і мінімальною коміркою, дочекатися, поки рівень заряду дойде до славнозвісних 10%, і тільки після цього можна потрошки-потрошки збільшувати струм, для того, щоб зменшити час, скільки ви будете з цим акумулятором гратися. Ось я пробую виставити струм заряду з 8 А, коли він заряджає вже при рівні заряду 3%. Я ставлю 9%. Він починає заряджати його відповідно струмом 9 А. Ось, почав заряджати, так? Продовжує заряджати, при тому різниця між максимальною і мінімальною коміркою 0,2 вольта на цей момент, так? Далі я виставляю 15 А. І ось як веде себе БМС, якщо ви занадто швидко пробуєте зарядити, так, високовольтний БМС. Наголошу, що це не обов'язково у всіх БМС такий алгоритм. Оп, бачите, БМС Вимкнула заряд, ну, можливість заряду. Вона відправила інвертору, що заряджати ти мене не можеш таким струмом. І інвертор, відповідно, зупинив заряд, ставив 0 А. Тому що все ще дуже низький рівень заряду, 4%, і все ще дуже висока для такого низького рівня заряду різниця між максимальною і мінімальною коміркою. Ось покажу коротко. Значить, при 7% ця БМС давала можливість себе заряджати вже 18 амперами. 18 ампер при 265 вольт. Це виходить майже 5 кВт. 5 кВт годину могла вона приймати. Так? Ну, звісно ж, бачите, що при цьому рівень заряду 7% і при цьому різниця напруг вже 92 мВ. Тобто вже на цьому етапі балансування більш-менш було адекватним. І от уже коли було 23%, ну більше 20% рівень заряду, тоді ну, БМС дозволила заряджати її майже максимальним струмом, а саме в цієї БМС, цієї збірки, струм тривоги 50 А, струм захисту 55 А на заряд. При цьому захисті БМС забороняє інвертору взагалі заряджати. При тривозі 50 А вона тільки обмежує струм для того, щоб все ще дозволити ніби там невеликим струмом заряджати цю збірку. Як тепер ця система себе веде? Так, і чому цей проєкт все ще не завершений? Ось 27 числа ми почали цей експеримент. 28-го, 29-го система працювала. Власник знову ж таки нервувався через те, що висвічується протект. Він вимикав, кидав байпас, тому що продавець, посередник, ну, мої слова не до кінця передає власнику. Так? Поки в мене не сталася розмова дійсно з власником, що заспокоїв його, що БМС адекватно посилає сигнали інвертору, і ця система може експлуатуватися. Після цього тривога і відповідальність пішла на мене, звісно, що тривога власника знизилася, і система продовжує працювати. Як бачите, споживання її в день до 116 кВт годину. Це доволі велика система. Так? От 116, 105, 112. От сьогодні, 4 число, вже 95,8 кВт годин споживання. Ось при цьому Дана система відпрацьовує алгоритм по повній програмі. Тобто, от, яким чином була налаштована програма для, пам'ятаєте, я на початку відео казав, яким чином треба цю систему заставити, щоб вона максимально коливалася, та, від максимума до мінімума рівня заряду. Так? Якщо би я говорив про систему Victron, то там все зрозуміло, там є чіткий алгоритм, то в Deye такого алгоритму немає, його можна досягнути показниками Time of Use. Тобто є такий System Work Mode 2, Time of Use, є 7, 6, точніше, так, 6 часових інтервалів. І цими часовими інтервалами можна виставити тариф день-ніч, грубо кажучи. Можна обмежити потужність зарядки від мережі. Так? Можна виставити, продавати чи не продавати в цей час. Тобто ви можете доволі гнучко тут, але жорстко з прив'язкою до певних часових інтервалів, виставити режим роботи вашого інвертора. І ось, значить, на період я даю цій системі орієнтовно 2 тижні. Ми виставляємо, що з першої години дня до п'ятої години дня, так як зараз період літній, генерації багато, з першої години до п'ятої години дня ми заставляємо цю систему піднімати заряд акумулятора до 92% рівня.